Слиз та ефірну олію. І що ж ми дізналися про те, яке застосування в народній медицині? В народній медицині лопух приймають як сечогінний засіб, це можна заварювати чаї, як потогінний засіб, також чаї при малокровії, при подагрі, цукровому діабеті. Якщо є камені в нирках та печінці, але, як завжди знаємо, з великою обережністю, коли знаємо, що є камні в нирці, в печінці, тут треба дуже обережно, треба лише через лікарів. Тому що дехто починає самолікування, друзі, знаючи, що в них є, навіть не так скажу. Я скажу, в мене є знайома одна, яка знала, що в неї в нирках є камінчик, вона не знала, який, це було 90-ті роки, і ми тоді якось не звертали уваги. Камінчик та й камінчик, і що треба робити? Камінчик треба гнати. Це зараз ми знаємо. Ви будете гнати камінчик, значить, цей камінчик нашкодить багато чому нашкодить, і можна попасти на лікарняне ліжко, це в кращому випадку, а може бути і гірше. Тому, якщо є камені, то треба лише йти до лікарів. Ну, раніше камені в нирках та печінці також гнали. От чому я кажу, вони можуть бути великі, і вони підуть, і вони нароблять там, коли йде камінчик, наробить дуже багато всього. Далі, захворювання. Так я не розповіла, я все-таки про камінчик. У мене одна знайома в 90-х роках поїхала в Трускавець і пила водичку. Вона так добросовісно, скажімо, пила цю водичку, що вона не добула там цих, в той час ми їздили на лікування по 24 дні, вона їх не добула. Вона потрапила в лікарню і приїхала додому. В неї пішли камінці. Тому знову, повертаючись до камінців, треба бути дуже обережними. А саме краще не допускати до камінців, тобто слідкувати за тим, що ми їмо.
Так, про захворювання шкіри. Екземи, вугрі на лиці. Дівчатка, вмивайтеся лопухом, лишаї. Миємо голову. Це скріплює, укріпляє волосся та допомагає його росту. Також захворювання вуха, золотуха, виразка шлунка, настій коренів на оливковій олії або іноді називають реп'яхом. Це засіб, що запобігає випаданню волосся на голові і сприяє їх росту. Як заготовляють цю рослину? Рослину, яка, от, наприклад, як у нас, перший рік життя, її ми викопаємо восени. Це вересень і жовтень. До цього часу ми можемо, і так як я й роблю, я беру гарний лопух. Лопух чудовий ліка. Чудовий лопух, але я бачу, що він нам приніс сюди уже мурашню, тому треба буде обробити від цих шкідників. І будемо ростити далі, будемо кидати в чай. Так, він так корисний. Як я узнала, в Японії його споживають в їжу, як ми картоплю. От саме корені лопуха можна їсти сирими, вареними, печеними, смаженими. Їх можна класти в суп замість картоплі. Також роблять котлети, коржики. Особливо смачні, кажуть, це смажені та печені. Також роблять повидло з коренів. І навіть рецепт я побачила: на пів літру води 4 чайні ложки оцтової есенції нагрівають до кипіння, беруть подрібнені.